Я особлива дитина. Я ангел з одним крилом, Боже творіння, людина, що бореться в світі зі злом. В моєму серці багато віри, надії, тепла. І лине мрія крилато, і прагне любові душа. Віру, надію, сердечне тепло і безмежну любов дарують своїм маленьким вихованцям вихователі та реабілітологи оздоровчо-реабілітаційної групи дитячого навчального закладу №6 «Золота рибка», яка діє у садочку з 2000 року. Адже без цього сьогодні вони б не могли пишатися тими успіхами, яких досягли в роботі з дітками, що мають особливі потреби.
Мабуть, нікого не треба переконувати в тому, що самі беззахисні і самі незахищені – це є наші діти, а особливо хворі дітки, які потребують постійної допомоги, підтримки, нашого милосердя. І сьогодні ми зібралися в нашій залі, щоб порадіти за успіхи наших діток, допомогти їм, подарувати частиночку тепла, добра і нашого милосердя. На даний час у нас виховується 9 діток, двоє діток ще оформляється у садочок. Маємо деякі успіхи в порівнянні з попереднім роком. Наша учениця пішла на навчання з 1 вересня у загальноосвітню школу №6. Двоє хлопчиків пішли у звичайну старшу групу. Ми вважаємо, що це великі успіхи для них, бо, зважаючи на те, що наші діти приходять без елементарних умінь і навичок, не мають навичок в самообслуговуванні, а коли вони вже в змозі продовжувати навчання у загальноосвітніх закладах, це вже для них великий результат. А ми хочемо, щоб наші діти були веселими, радісними і здоровими.
Щороку 3 грудня весь світ відзначає День захисту людей з особливими потребами. Щороку в «Золотій рибці» з цієї нагоди проводять невеличке, але густо пронизане милосердям, щирістю і добротою свято, учасниками якого є вихованці реабілітаційно-оздоровчої групи. Цього року їх 9 і ще двоє у садочку готуються прийняти. Тематичне заняття «Розвага» цього разу мало назву «На гостини до баби Оксани».
І сьогодні у рамках акції «Повір у себе» у нашому дошкільному закладі відбудеться музична розвага на гостини до бабусі Оксани, в якій приймають участь діти реабілітаційно-оздоровчої групи. Проводить виставу музичний працівник Душкевич Оксана Михайлівна.
Гостини видалися багатими на веселі розваги. Діти залюбки танцювали, відгадували загадки, співали та стали учасниками інсценізованої дитячої казки «Колобок». Комусь всі дії, які виконували діти, можуть видатись дуже примітивними, а от для них Четверо із яких майже не розмовляють, дехто має вади зі слухом, великий успіх іти рівним кроком під заданий ритм, схрестити пальчики, впізнати колір – це їх маленька перемога і перемога їх батьків і вихователів, які, застосовуючи ігрові методики, розвивають у дітей дрібну моторику рук, мовлення, вчать взаємодіяти з однолітками, що якнайкраще сприяє їх соціальній адаптації і у майбутньому дозволить знизити залежність такої дитини від сторонньої допомоги. Раділи успіхам вихованців «Золотої рибки» і поважні гості, в числі яких керівники дошкільних закладів міста, спеціалісти і начальник міського управління освіти Ельміра Перепелиця. Користуючись нагодою, Ельміра Миколаївна подякувала колективу закладу за величезну копітку роботу, яка потребує не тільки професіоналізму, а й неабияких моральних зусиль, головними з яких є терпіння, любов і милосердя.
Їм дуже пощастило, що вони потрапили в такий навчальний заклад, де їх так люблять, опікуються і хочуть їх навчити. Я дякую педагогам за їх вміння, за їх турботу, за їх тепло і за їх ласку. Тому що, я думаю, такий трикутник, коли батьки, коли вихователі, коли заклад, тоді обов'язково у цих дітей все буде добре.
Дружна, затишна атмосфера панувала у залі під час проведення свята. Гості не шкодували посмішок і оплесків, не обійшлося і без подарунків. Традиційно в «Золотій рибці» їх не тільки приймають, а й дарують самі. Цього року гості залишали свято із цілим мішком здоров'я, з любов'ю зібраним з духмяних трав юними вихованцями та вихователями садочка.